Вітаю, колеги! Після оновлення Xcode до шістнадцятої версії, а особливо при міграції на Swift шість, багато чого цікавого можна зустріти, адже в ньому деякі речі були зламані, а деякі недороблені. І можна навіть отримати краш компілятору. Я підготував проект з прикладом, тут мінімальний код, аби відтворити проблему. Як бачите, наче по коду усе добре, навіть синтаксис підсвічує. Але build failed і одна помилка. Дивимось на неї, і ні на що вона не вказує. Але якщо подивитись у build log, то можна знайти повідомлення, що відправте bug report та stack dump. Версія компілятору Swift шість нуль три у даному випадку. І у п'ятому пункті можна знайти код, який призводить до цього. Проте проблема не у цьому рядку. Що цікаво, якщо видалити set, то все працює знову. Проблема зникає. І проект збирається. У Xcode п'ятнадцять цей код збирається без проблем навіть з set. Тож, враховуйте, що у мові програмування також можуть бути баги, та якщо отримаєте помилку, котра не вказує у ваш код, то треба подивитись у build log.